Столичний проспект Перемоги – одна з найжвавіших транспортних артерій міста. Зазвичай щоранку тут з'являється багатокілометрова тягнучка в бік центру, а щовечора у зворотньому напрямку. Однак сьогодні рух транспорту тут закляк намертво і надовго. Річ у тім, що міст поблизу Нивок закрили на масштабну реконструкцію. Скільки вона триватиме та чи є якісь альтернативні шляхи, розповість Максим Хотіленко.
Вашу мать.
Від сьогодні одну з найважливіших артерій столиці біля метро Нивки перекрито. Зі слів працівників Київавтодору, тут проведуть масштабну реконструкцію. Від самого ранку тут кипить робота. Шляховики взялися реанімувати міст, який не бачив капітального ремонту ще з сімдесятих років минулого століття. Тепер на це дали аж двісті мільйонів гривень.
Буде проведено капітальний ремонт, буде залита нова плита, будуть нові тротуари, встановлені нові опори освітлення.
Для цього доведеться зупинити трафік естакадою. Перекривати рух будуть частково. Спочатку рух обмежать з боку Житомира, а за місяць навпаки. Та не встигли комунальники закрити дорогу, як за кілька хвилин утворилася багатокілометрова тягнучка.
Вы даже не видите, полная, <clears throat> другого не скажешь.
Нетерплячі водії шукають хоч яку шпарину, щоби проскочити загорожу. Оминути шляхопровід можна під ним. Для покращення пропускної спроможності тут вже працюють над розширенням дороги. Утім, така альтернатива не надто тішить водіїв.
Плохо.
А чим плохо?
Плохо.
Чим?
Потому что пробка, поставили светофор, светофор не было, лучше было. А поставили светофора, и все, все прикрыто. Ну, начинайте аж с Житомирской, с Дачной пробка. Два часа в пробку стоит автобус, полтора.
Дорожники виправдовуються. Це найоптимальніше рішення.
Здесь э, по правилам дорожного движения круговое движение имеет приоритет, постоянно бы скапливалась пробка.
Після реконструкції на мосту з'явиться ще одна смуга у напрямку виїзду з міста. І їх сумарна кількість зросте до п'яти. А завершити повне відновлення транспортного вузла планують до кінця літа.